Приготуємо в піст котлетки. Склянку вівсяних пластівців заливаємо склянкою кропу і залишаємо на 1-2 години. Після цього, коли вівсянка набухне, натираємо одну цибулину і одну крупну картоплину, додаємо до вівсянки, солимо, перчимо і додаємо спеції, які до м'яса. Я додала хмелі сунелі і чесник. Можна додати кавказькі, будь-які улюблені ваші спеції. Формуємо котлетки, обкачуємо в сухарях і смажимо на олії під закритою кришкою. З обох боків. Смакуємо, на вигляд вони як наче з м'ясом. В розрізі, ось подивіться. А на смак?
Смакота. Реально. Як з м'ясом.